Увазі, ти ходиш під нами, і ще місяць, поки будуть результати виборів з'ясовувати, ми встигнемо на тебе наслати прокуратуру і міліцію, і порвати тебе, і посадити в тюрму. Отак ведеться розмова. При цьому по хатах ходять дійсно під видом газової служби, переписують паспортні дані, більше того, вимагають копії паспортів. І я просила б через ваші видання повідомити людям наступне. Нікому, ні під яким приводом в руки копію паспорту не віддавати. Ви маєте справу не просто з бандою, яка хоче залишитись при владі. Це відбувається, ці дії вони роблять руками шахраїв, причому іноді дрібних шахраїв. І кожна така збір документів потім в банках породжує хвилю фальшованих кредитів, коли люди беруть на чужі паспорти кредити, самі з ними щезають, а люди змушені їх роками після того виплачувати. Жарти жартами, але насправді це дуже серйозно. Ми маємо справу з злочинцями, маємо бути готові до всього. Ще один момент, який я дуже просила б вас передати нашим виборцям, жителям Житомирської області і міста Житомира. Не бійтесь іти на вибори. Зараз влада діє двома механізмами. Перше, розказує, що всі політики однакові, бо ніхто вже не повірить, що Рижук білий пухнастий, то вони починають розказувати, поливати брудом, що всі політики однакові, то голосуй, не голосуй, все одно нічого не поміняється. Не ведіться. Якби це було так, вони б не боялися так свого програшу і подальшої кримінальної відсидки. Друге. Другий міф, який вони розповсюджують, що на вибори смислу ходити немає, вже все давно підраховано, сфальшовано, вже навіть там протоколи складені, чого ви туди претеся. І я вам скажу зовсім іншу інформацію. Вони бояться вашого бюлетеню більше, ніж кулі в скроню. Проста логіка. Якщо на виборчій дільниці люди не прийдуть і залишиться отакий стос бюлетенів, то умикнути непомітно половину і вкинути за потрібного кандидата дуже просто. Але якщо люди прийдуть і фізично візьмуть в руки бюлетені, заберуть і поставлять свою галочку за свого кандидата, за свою політичну силу, то сфальшувати банально навіть не буде чим. І вони найбільше бояться явки.